Добрий вечір. Рішила просто поспілкуватись з вами. Захворіла я. Я і дочка захворіла. Третій день вже. Носу крутить, сльози льються. Лікуємось, як виходить. Відео все одно знімаємо, хоч тяжко, но стараємось, щоб ви не скучали. А зараз лежу, вже хочу піти поїсти за цілий день. А я сьогодні майже нічого не їла. Так що зараз піду. Вам бажаю гарного вечора, мирної тихої ночі і всього найкращого. Зараз піду процедури спочатку зроблю, пошукаю зірочку, бальзамчик оцей зірочка десь повинен бути. Добре мені помагало, согрівала. І буду лікуватись. Всього найкращого вам. Не скучайте, ми тут. Ось, о, Бенечка, покажись. Покажися. Покажися. Вот так вот. Да. І Лола тут, ми тут всі. Ми тут лежим. На добраніч, всього найкращого вам.